Військовий облік по-новому, мобілізація, демобілізація та проходження ВЛК, що змінює новий законопроєкт.
У нас насправді тільки два варіанти: або мобілізація, або окупація.
Чи справді тепер можна буде забути про облави на спортклуби і повістки на блокпостах? Чи навпаки, усі чоловіки будуть у працівників ТЦК як на долоні?
Все, що вони просять, це необмежені повноваження.
Що таке електронний кабінет призовника і коли він запрацює?
Міністерство оборони стверджує, що вони там підготовчі роботи якісь проводили і що це може бути доволі швидко зроблено.
Які зміни принесе новий законопроєкт? Дивимось. 30 січня Кабінет міністрів передав до Верховної Ради оновлену версію законопроєкту про мобілізацію номер 10449. Він має замінити попередній скандальний законопроєкт номер 10378. Головна мета як першого, так і другого варіанту закону – нарешті, через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення, упорядкувати процес мобілізації і прикрити існуючі лазівки для ухилянтів у законодавстві. Цього тижня народні депутати проголосували за другий варіант законопроєкту у першому читанні. І юристи, і військові кажуть, у перший рік-півтора війни проблем із призовом майже не було, бо потреби армії перекривали добровольці. Однак ті, хто хотів піти воювати, уже на фронті. Як альтернативу мобілізації Міноборони запустило рекрутингову кампанію по прийому до Збройних сил України. Вона передбачає, що кожен охочий українець може обрати той підрозділ та вакансію, де хоче служити. Загалом процес схожий із працевлаштуванням. Проте самого рекрутингу для поповнення лав ЗСУ недостатньо.
Треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. 1 100 000 не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.
Тож Міністерство оборони, враховуючи побажання Генштабу, на Різдво представило законопроєкт про мобілізацію, який не розкритикував хіба що ледачий. Тож Верховна Рада відправила його назад на доопрацювання в Кабміні. Текст другого законопроєкту громадськість та ЗМІ сприйняли лояльніше, хоча юристи кажуть, у Кабміні змінили тільки кілька положень майбутнього закону.
Принципово один від іншого нічим не відрізняється.
Тож, окрім урядового, народні депутати запропонували кілька альтернативних варіантів закону, однак Верховна Рада їх відхилила. Головні дебати розгорнулись навколо терміну служби і демобілізації. Нардепи кажуть, в урядовому законопроєкті це положення прописано настільки туманно, що взагалі не зрозуміло, як ця демобілізація відбуватиметься.
Ці 36 місяців декларативні, тому що далі йде приписка, що після того за окремим рішенням ставки. Таким чином, це просто декларативна норма, не працююча.
Народні обранці натомість пропонують демобілізувати військових через 18 місяців служби.
У нас ставлення до військових Ну, чесно, як до кріпаків. Нам треба, щоб система була максимально простою. Я пропоную чіткий термін служби – 18 місяців. Далі, людина знає, що протягом цих 18 місяців має 1,5 місяці відпустки. Третє, знає, що ротація буде відбуватися, що це не буде 18 місяців на нулі, бо жодна людина цього не витримає. Тоді і мобілізовувати буде легше, бо буде чітка, зрозуміла система, а не так, як воно відбувається сьогодні, коли вхід є, виходу немає.
Однак у Міноборони кажуть, так часто змінювати людей немає можливості, адже це означає, що усі, хто воює з початку Великої війни, а це близько 700 тисяч людей, треба було списати з війська ще кілька місяців тому.
Їх стоїть 700 тисяч новобранців на заміну цим людям. Притому бажано новобранців ще й підготованих, це теж взагалі-то час забирає. От ні, якщо не стоїть, то будь-яка людина, яка це озвучує, вона абсолютно свідомий шкідник.
З іншого боку, треба розрізняти службу на передовій і на тилових посадах.
36 місяців служби, наприклад, у Львівському ТЦК, або 36 місяців служби, скажімо, діловодом строєвої частини, це абсолютно те саме, що 36 місяців в Авдіївці. Ну, а в реальному житті це, м'яко кажучи, дуже різно, 36 місяців. Тому оця норма про граничний термін 36 місяців, вона, на мою думку, має бути доповнена бойовим коефіцієнтом. Тобто, що загалом термін служби 36, але при тому саме на нулях участь в бойових діях рахується день за два або навіть день за три.
Ще одне важливе нововведення – електронний кабінет призовника. Закон про цифровізацію армії Верховна Рада вже ухвалила в середині січня, але президент його поки не підписав. У Міноборони кажуть, система «Оберіг», на основі якої і працюватиме електронний кабінет, уже практично готова. І після підписання закону Зеленським запрацює дуже швидко. Проте жодних конкретних термінів не називають. За задумом авторів, «Оберіг» дозволить армії повністю перейти в електронний вигляд і дасть змогу ТЦК діяти мобільніше. Тож про так звані облави українці тепер зможуть забути. Повістки більше не будуть виписувати ні в ресторанах, ні у спортклубах. На тому, що така практика неприпустима, наголошував навіть Володимир Зеленський.
Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування digital формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес.
Е-реєстр мають синхронізувати з іншими держреєстрами, тож працівники ТЦК і без полювання на військовозобов'язаних у транспорті чи басейнах знатимуть, де їх шукати.
Наприклад, якщо людина прописана у Херсоні, однак зараз живе і працює у Львові, через е-реєстр це буде видно. І повістка прийде на роботу, а не по місцю прописки. Автори законопроєкту сподіваються, що ця база перекриє більшість існуючих схем як для ухилянтів, так і для нечистих на руку воєнкомів, коли справи тисяч військовозобов'язаних просто гублять. І з іншого боку, знизить навантаження на ТЦК, адже через реєстр можна буде швидко знайти саме того, хто тобі потрібен.
На сьогоднішній день ТЦК не має доступу взагалі ні до якої інформації про людину, крім тої, яку сама людина добровільно в ТЦК принесла. От тепер, нарешті, все ж таки ТЦК відкриють доступ хоча б до частини якоїсь інформації про людей.
Реєстр міститиме інформацію про всіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів віком від 17 до 60 років, зокрема персональні дані, серію та номер внутрішнього і закордонного паспорта, водійське посвідчення, номер телефону та електронну адресу, інформацію про освіту та місце роботи, сімейний стан, місце проживання, стан здоров'я, дані про судимості та виїзд за кордон. База оновлюватиметься автоматично. Більше не треба буде ходити в ТЦК, щоб повідомити про одруження чи народження дитини. Все це підтягуватиметься з інших держреєстрів. Доступ до реєстру матимуть Міноборони, Генеральний штаб ЗСУ, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки та ТЦК. Військовозобов'язані зможуть перевірити інформацію про себе в особистому електронному кабінеті. Сюди ж приходитимуть повістки. При цьому повістка вважатиметься врученою, навіть якщо людина її не бачила.
Ну, я не думаю, що пересічний громадянин України, там, особа, яка займається там фермерським господарством, чи особа, яка займається там чимось вироблянням, чи просто працює на підприємстві, щоденно дивиться свою електронну скриню, не говорячи вже про те, що вона навіть в Дію може не заходити щоденно, не говорячи про те, що вона повинна мати телефон заряджений, мати доступ до інтернету, мати оплачений інтернет і щоденно заходити, перевіряти, а чи не прийшла мені повістка.
Новий закон легалізує видачу повісток на вулицях і блокпостах. Більше ігнорувати їх, посилаючись на те, що видача відбулась незаконно, не вийде. Також усі чоловіки мають завжди мати при собі військово-обліковий документ і за вимогою пред'являти його представникам ТЦК чи поліцейським.
А тепер в людини буде вибір – зробити це дистанційно через електронний кабінет, або якщо вона все ж таки цього не робить, то отримати в зуби паперову повістку і все ж таки дійти до ТЦК на ніжках.
Повістки тепер можуть вручати в приміщенні ТЦК, представники ТЦК, за місцем проживання, представники ТЦК або поліцейські, на роботі представники ТЦК, роботодавець або поліцейський, В громадських місцях представники ТЦК або поліцейські. Адвокат Ростислав Кравець наголошує, таким чином військкоми просто полегшують собі роботу. Адже вони мають працювати як аналітики і через бази шукати саме тих людей, яких потребує військо.
Завдання представників ТЦК – це сидіти в кабінеті, обробляти інформацію і надавати відповідні повістки, а не бігати по кущах, когось шукати, стояти на блокпостах, когось силою заганяти в ті бусики, відлавлювати на вулиці. Що заважає зараз вести цей реєстр? Що заважає зараз вести нормальний військовий облік? Хоча закон про реєстр існує з 2017 року.
Урядовці також хочуть знизити мобілізаційний вік із 27 до 25 років. Строкової служби тепер не буде. Натомість для юнаків віком від 18 до 25 років запровадять базову загальновійськову підготовку або за бажанням можна буде піти служити на контракт. Термін обмежено придатний зникне. Чоловіки із таким записом у військовому квитку протягом 9 місяців від дня набрання законом чинності мають пройти медкомісію, аби їх визнали придатними або зняли з обліку. Що стосується інвалідів, їх не чіпатимуть. Причому людей з інвалідністю будь-якої групи, а не тільки першої і другої, як було у попередньому варіанті законопроєкту. Однак до кінця року на повторну медкомісію доведеться піти тим, хто отримав інвалідність другої та третьої групи після 24 лютого 2022 року. Адже є велика підозра, що багато із цих діагнозів куплені. Також тепер буде складніше оформити відстрочку через догляд за хворими родичами.
Є такі випадки, коли там чоловік, наприклад, навіть вже військовий, одружується з 70-літньою жінкою з інвалідністю, а йому там 30, для того, щоб звільнитися. Ну, напевно, це можна назвати схемою.
Прикриє новий законопроект і інші популярні серед ухилянтів схеми.
У нас от є схема, очевидно, це коли там 40-літні люди з вищою освітою поступають в ПТУ, щоб начебто бути студентами і не призиватися. Така схема є. Кількість, ну, мова йде про тисячі чоловіків. Оце схема, і вона прибирається, в принципі, всіма версіями законопроекту, тому що всюди мова йде про послідовну освіту. Тобто, якщо ти вже отримав вищу освіту, то ти не можеш сказати, що тепер тобі закортіло отримати там середньотехнічну.
Не з'явитися за повісткою можна лише у кількох випадках: перешкода стихійного характеру, дії країни-терориста, хвороба, смерть близького родича. У разі неявки до військкомату ухилянтів через суд включатимуть у реєстр боржників. Для них діятимуть ті самі обмеження, що й для чоловіків, які не виплачують дітям аліменти. Хоча із цим положенням не згодні як нардепи, так і військові.
Про обмеження права на користування банківськими рахунками, картками, керування автівкою. На мою думку, тут є проблеми з Конституцією. Крім того, пропонується, щоб це робили суди. Тобто це логічно, це краще, ніж в минулому, де було ТЦК у урядовому, але ну, уявимо собі, як будуть перевантажені суди. На мою думку, у нас є механізм штрафів, а далі аж до карної відповідальності цього є цілком достатньо, щоб таким чином боротися з ухилянтами.
Однак, якщо у Верховній Раді вважають цю норму надто жорсткою, військові навпаки наголошують, що вона надто м'яка.
Ти або віддаєш 3 роки у формі, але саме 3 роки, після цього ти повертаєшся додому героєм, ці 3 роки ти отримуєш достойну зарплату, <clears throat> вертаєшся до своїх дітей як захисник. Або рівно ті самі 3 роки ти віддаєш на зоні і вертаєшся з тавром злочинця на все життя. Отакий вибір зробити набагато простіше.
Колишній головнокомандувач Валерій Залужний раніше заявляв, для армії неважливо, яку саму версію законопроєкту ухвалять. Головне, щоб у війську було достатньо людей.
Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Однак усі експерти, з якими ми спілкувались, упевнені, для вирішення проблеми мобілізації мало змінити тільки сам закон.
Запитайте у військових, як здійснюються виплати, як здійснюються виплати сім'ям загиблих, як здійснюються виплати за поранення. З огляду на ту кількість людей, які вже постраждали, саме військові, вони ж це розповідають своїм близьким і родичам. І саме це є головною причиною провалу мобілізації, що держава не виконує ті соціальні гарантії, які вона повинна виконати.
Так само треба змінювати інформаційну політику держави щодо висвітлення ходу війни і, можливо, навіть назвати рівень втрат.
Найбільший провал в інформаційній політиці – це те, що у людей в головах закріпився глибоко хибний стереотип, що піти воювати – це дорівнює піти померти. Статистично, ну це, м'яко кажучи, не виглядає так, що от всі пішли на м'ясо і всі там лягли. Не те, що не всі, а і не більше, і не половина, і, вибачайте, навіть не 10% загального числа тих, хто пішов служити.
Жодна велика війна у світі не вигравалась без загальної мобілізації. Однак просто гнати всіх на поле бою, як це було у середньовіччя, вже не вийде. І щоб українцям було морально легше мобілізуватись, вони мають відчувати себе захищеними і розуміти, що повістка – це не квиток в один кінець.